І всім привіт! З вами я, Автобот. І у цьому відео ми будемо посвящати Смарагда та Капібару у прайми. Беріть чіпсики та сухарики, а ми розпочинаємо. Так. Ну, Смарагд зараз відкриє плиту, і Капібара зайде. Ай, блін, я забув вімкнути збережку. Так. Зараз ми видимо знову Смарагду ресурси, бо я забув вімкнути збережку знову. І так. Капібара тут вже проходить, здається. І він, коротше, зараз тільки що відкрив двері капібарі. І зараз ми маємо так, феєрверки та елітри. Так. У мене небагато. Так, ну, зараз капібара проходить. Зачекайте, ну. Так, ну капібара ось вже проходить, він вудочкою притягнув ці. І, коротше, зараз проходить. Тут він зараз проходить тестування, типу, а Смарагд зараз іде. Десь зараз йде. Так, вибачте, тут виникла деяка проблема, але я її вже вирішив. І, коротше, зараз Смарагд буде проходити далі, йти вперед, а Капібара тут і досі проходить тестування. Так, Капібара зараз відповідає на запитання. І <laughs> я тут трошки помилився. Я зараз монтую відео, і я саме зрозумів, що я там дещо не так написав, але про це буде знати тільки Капібара. Тут можуть зараз поспілкуватися вони, а ми зараз. Блін. Так. Ну, отже, зараз тепаю, тут дещо пішло не так. І Смарагду потрібно вибрати, чи жити, чи не жити капібарі. Зараз він вирішує, у нього було є дві кнопки, і якщо він не буде жити, то він попаде у лаву. Але якщо він буде жити, то Смарагд буде йому недобре. Він <laughs> одразу пішов жити, нажимати. Чомусь не спрацював механізм, тому я тепаю зараз його, Капібару. Та вітаємо Смарагда та Капібару те, що вони стали праймами. Ну, бо тому що те, що Смарагду було б не переливки, я так написав. Але, ну, я написав для того, щоб вони подумали, але щоб перевірити Смарагда на вірність. І як ви зрозуміли, Це була просто перевірка. І Смарагд все-таки вибрав, щоб він жив, хоч і йому було би важко. І це дуже добре, і через це якраз вони являються праймами, особливо Смарагд. Вони стали саме через це, через те, що вони пройшли це випробування і так далі. Ну, коротше, всім бувайте, дякую за перегляд і всім пока-пока. І як ви зрозуміли, Смарагд та Капібара стали праймами.